Друзі, як бачите, в мене вже накопичилося понад 10 доларів у Бакстері. Я вже два рази виводив і зараз знову буду виводити. Але зараз вже, ось я вам покажу приклад. Мій Payeer гаманець. Поставлю 10 доларів. Ось бачите, для того, щоб вивести з Бакстера, відтепер потрібно поповнювати баланс не менше, ніж на 10 доларів. Зараз я вам покажу, як це робиться. На головній бачимо поповнити свій баланс. Я беру мережу TON USDT. 10 USDT. Так, у нас мінімум така сума потрібна. Підтвердити. Ось, беремо ці дані, гаманець і мемо. Я буду виводити з біржі ByBit, натискаю вивести. Натискаю USDT. Я спеціально вивів 10 USDT зі стейкінгу, щоб вам показати. Ось, вставляємо гаманець, мережа TON і обов'язково тег. Сума 10. Все, вивести. Зараз будуть підтвердження. Виведення зроблене. Тепер, бачите, нас попереджають, що поповнення буде протягом 1-5 годин. І коли вже воно надійде, я знов зніму відео і покажу вже другу частину. Нагадаю, що це піраміда, ви маєте це розуміти. В телеграм-каналі «Актуально про крипту» в мене тут багато і новин, і різних можливостей непірамідних. Ось, наприклад, на біржі BitGet зараз класна активність по Catizen. Купа ігор, які ось в закріпленому дають багато-багато різних airdропів, роздач. Все це вже багато буде в вересні, в жовтні, тобто найближчим часом. Тому заходьте, грайте. І якщо у вас є можливість вільні гроші виділити на цю гру, то, звісно, ви можете це зробити. Як і було обіцяно, протягом 5 годин поповнився баланс. Тепер я можу натиснути виведення. USDT TON беру мережу. Зараз вставлю гаманець. І суму 10 доларів. Комісія буде пів долара. І натискаю вивести. Все. Протягом доби прийде мені мій вивід. І, власне, будемо вже потім покажу. І ось мені надійшов лист про те, що зайшов депозит з Бакстера. Поповнення, бачите, тон. Все як і показував вам. Можемо ось зайти в розділ фінансування, побачити тон. Зараз я зроблю переказ з фінансування на єдиний торговий і продам, щоб ви побачили, що все дійсно є. Тепер заходимо на спотову торгівлю. Тон. І ось продаємо по ринковому. Продати тон. Все. Ось ще раз закріпленому в телеграм-каналі цей BuxterBox. Я все вам показую, будь ласка. Тепер у мене баланс 35 доларів, і я можу бачити свій дохід на день, бачите, 1 долар. Що є досить непогано, і відповідно ви можете також, поки є можливість користуватися, обережно.